Розповім більш теорії, а саме про трампліни. Ось біг ейр, другий біг ейр і дьорти. Коли стрибаєте ось такі прольоти, обов'язково потрібен захист. Ось хоча б такий шолом, як в мене.
Meloy, хорош, хорош.
Привіт, друзі! І сьогодні я на Єврейці. Дивіться, який захід сонця позаду мене. Дуже сьогодні класний день, теплий відносно. І гарна погода, голубе небо, сонечко. І вирішив сьогодні не марнувати день і виїхав покататися. Але каталки не буде, тому я вам розповім більш теорії, а саме про трампліни, які вони мають бути і як саме їх робити. Дивіться, ось, наприклад, покажу по нашому основному столі, який зараз є в хорошому, непоганому стані. Він є десь висотою метр сімдесят, десь до двох метрів. То я замітив цього року, що ребята деякі, які будують трампліни в перші рази, вони роблять помилку в тому, що, от, наприклад, трамплін також великий, але от роблять ось, ось цей початковий радіус дуже закручений і, і далі вже пряма. Або наоборот, типу, спочатку плоско-плоско, а потім різкий закрут. Радіус трампліна має бути рівномірний. Наприклад, якщо трамплін два метра, радіус має бути розподілений в цих двох метрах. Тобто не має бути десь сильно закручено, або краще, я раджу, як я замітив на своїй практиці, кінчик трампліна має бути трішки прямий. Якщо велика дуга буде ось тут, то велика можливість, що потім буде підбивати ось типу заднє колесо і можете летіти наперед. Це виходить такий для відпрацювання прыжків, тобто для стрибання, просто для тренування на стіл триста шістдесят і всякого такого подібного. Ось це, наприклад, Біг ейр у нас перший. Він швидкісний трамплін. Ось тут, бачите, ми скопалися, тому що тут, бачите, був горб, і, виходить, траєкторія руху йшла більш вниз, а потім трамплін різко змінює траєкторію. Тобто на великій швидкості це дуже добре так відчувалось і трішки вибивало з трампліна, тому вирішили ось так зробити. Тобто, чим більша швидкість, тим має бути рівніший під'їзд, заїзд на цей трамплін. Далі. Приземлення. Ви, я думаю, зрозумієте, чим різкіше приземлення, тим краще. Ось тут ми можемо бачити другий біг ейр. Ось там я був перший, ось це другий. Другий біг ейр, на щастя, добре зберігся. Бачите, ось тут радіус досить такий Прямий і плавний. Прямий, плавний, високий, ну, відносно. Тобто ось висота трампліна десь мені по груди. І це досить такий класний трамплін, він біг ейр, тобто прольот від восьми до десяти метрів приблизно. І дьорти ось такі. Бачите, ось тут також радіус плавний. Тобто, якщо ви будуєте трамплін, радіус має бути плавний. І якщо ви будуєте трамплін, то, на мою думку, обов'язково має бути приземлення. Тобто, щоб вам було м'яко приземлятись. Тобто, якщо трамплін високий, а приземлення плоске, це вже погано. Або потрібно степ ап. Якщо на плоске приземлення, це потрібно, щоб ви, виходить, коли ви встрибаєте степ ап, тобто знизу залітаєте наверх, тоді буде менше навантаження на ваш велосипед і на ваше тіло. Получається, ви, ну, не сильно буде вам бити це приземлення. І що я ще хотів додати? Так як зараз у нас війна в країні, і багато хто не може чим зайнятися, не знає, що робити, сидить часто в новинах. Ось таке заняття саме, саме краще. Тобто зайнятися спортом, піти десь на турнічки, позайматися. Я так замітив, невелика активність в мене в сноуборд-відео моїх. Чому так? Я вважаю, тому що мало хто може собі дозволити такий відпочинок на сноуборді. Я взагалі, як почав кататися на сноуборді, я побачив, як Мішаня катається на сноуборді. Дивлюсь, о, братан катається на сноуборді. Я перший раз побачив, такі, що це таке, і мене зацікавило. Ну, він каже, на хоч спробуй такий. Ну, давай попробую. І я, проїхавши десять метрів, я потім злякався швидкості, впав від того, що я не розумів, як воно працює, як на ньому їздити. Тому я почав це освоювати. Я брав сноуборд на прокат, там, не пам'ятаю, двадцять гривень в день, вроді недорого було. І я почав тренуватися, і мене це так зацепило в тому, що це тяжко, також ефектно і класно. І зимою, до речі, не досить так зручно кататися на велосипеді, тому вирішив займатися і сноубордингом. Потім я пройшов курси сноубордингу в Буковелі і працюю віднині інструктором на сноуборді. Тому, друзі, я так замітив, що у мене на каналі я почав викладати зимові відео, так як вони дуже класні, реально. Ви можете на сноуборді їздити будь-де, тобто в своєму місті, якщо випадає сніг, берете сноуборд, можете навіть на прокат і можете тренуватись, вчитись. Є багато обучалок, але, звісно, краще зверніться до професіонала-інструктора, який вас научить.
Тому що я також думав, що легко буде самому навчитися, але це досить складно. Я сам, чесно кажучи, вчився два роки, щоб навчитися повертати на передній кант. Тобто на задньому легко, на п'ятках всі стають, а на передньому досить складно. Тому з інструктором ви можете це освоїти, тобто до поворотів за два-три заняття можете дійти до поворотів, залежить від людини, як вона сприймає все, що каже інструктор. Я до чого веду? Що потрібно займатися будь-яким спортом. Будь-який спорт інший, наприклад, не тільки велоспорт, а будь-який, тобто акробатика, паркур, наприклад, сноубординг, будь-які, де є стрибки, де є якийсь польот, він доповняє інший. Тобто, коли я катаюсь на сноуборді цілий сезон, я на велосипеді нічого не забуваю, а наоборот, мені якісь додаються відчуття нові свого тіла і відчуття в повітрі. Тому це досить так, як би сказав, даже плюсує. Тому займайтесь спортом, друзі, за можливості, який вам більш доступний, який більш вам подобається, займайтесь та залучайте до цього друзів. <laughs> І я думаю, що це буде таке з останніх моїх відео цього року на велосипеді, тому що вже скоро зима, вже холодно, і скоро я маю їхати на Буковель, працювати там інструктором. Тому, друзі, приїжджайте, пишіть мені в Дірект, в Інстаграм, ссылку я залишаю завжди в описі. Приїжджайте кататись, займатися спортом. Спорт треба, щоб був в вашому житті. Це допоможе вам також відволіктися від, від цього всього. Так, звісно, кожен, я розумію, що кожен займається своєю справою, кожен працює, кожен робить якийсь певний вклад в нашу перемогу. І я впевнений, також на Буковелі буде дуже багато, напевно, таких волонтерських е, зборів, які будуть допомагати Збройним силам України. Тому, друзі, разом до перемоги. В здоровому тілі здоровий дух, сильна нація переможе. А наші вороги, звісно, бажаємо їм розуму, тверезого, здорового розуму, щоб вони схаменулись пошвидше і відступили з наших земель. Але вони вже своїми діями заслужили найгіршого. Ну, я думаю, Бог їх покарає і життя їх покарає. Хто винуватий, буде відповідати, звісно. Займаємось спортом, ребята. Ще раз вам повторюю. Катайтесь на трамплінах, головне, бережіться, подбайте про свій захист, щоб ви були захищені, тобто, щоб спорт не був для вас травмонебезпечним. В будь-якому випадку, коли стрибаєте ось такі прольоти, обов'язково потрібен захист. Ось хоча б такий шолом, як в мене. А найкраще це full face, бо часто можна впасти на лице, тому краще бути в безпеці. Добре, друзі, всіх обняв.
Займайтеся спортом, відмічайте мене, коли десь будете тренуватись, я буду, можливо, по можливості робити репост вам. Ох, перебігаю тут. Хоба, хоба. Ось тут ребята вже тренуються. Бачите, у нас був тут такий ширший спайн, великий, а потім ми зробили трішки менший, щоб друзі, які тільки вчаться, щоб могли стрибати і на маленькому трампліні.